Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Не хотіла би я знати, як це вдавати, що тебе не принизили.
Зеленський назвав вашу делегацію фальшивою. Ваш президент боїться приїхати.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. Чи то вже після зустрічі у Стамбулі, але до зустрічі Трампа з Путіним. До речі, коли я говорила про те, що не хотіла би знати, як це вдавати, що тебе не принизили, то я не про Медінського говорила, я про Трампа, який зараз активно займається тим, що вдає. Усе, що відбулося у Стамбулі, це ганьба і приниження американської сторони. Від відсутності когось договороздатного з їхньої сторони до істерик, які вони, росіяни, влаштували. Ну, добре, хоч не падали на підлогу і не совали ногами, щоби ніхто з американської чи турецької сторони не був присутнім на перемовинах з Україною. Навіть особиста розмова заступника Рубіо з Медінським із російської делегації нічого не дала. Мабуть, він намагався переконати його у необхідності присутності американської сторони, але, схоже, переговори з Медінським виявилися такими ж марними, як і усе це. Відсутність американських та турецьких посередників позбавляє їх можливості запротоколювати ту відверту нісенітницю, яку Медінський і компанія висували Україні. Ще одне свідчення небажання Росії йти на серйозні переговори та повну марність участі України у цій самій зустрічі. На що їй доводиться йти лише заради того, щоб Трамп згодом не звинуватив її, тобто Україну, або ж нас, як українське населення, у зриві цих самих переговорів.
Мы рассматриваем эти переговоры как продолжение мирного процесса в Стамбуле, который, к сожалению, был прерван украинской стороной три года назад.
Ми розглядаємо ці переговори як продовження мирного процесу у Стамбулі, який, на жаль, було перервано українською стороною три роки тому.
Наша официальная делегация утверждена распоряжением президента, и она обладает всеми необходимыми компетенциями и полномочиями для ведения переговоров.
Наша офіційна делегація затверджена розпорядженням президента. І вона має всі необхідні компетенції та повноваження для ведення переговорів.
Країна культу, смерті і прошлого. Але найгірше, що, здається, США це влаштовує. Росіяни хочуть будувати асоціації з дві тисячі двадцять другим роком, але все, що пов'язує з цим переговори, це виключно місто Стамбул і нічого більше. Усі спроби росіян прив'язати сьогодні до дві тисячі двадцять другого року не спрацюють.
В той же час Мединський каже, що ні-ні-ні, делегація хороша, мощна, потужна, правда, в голові в них всіх вітер і Стамбул двадцять другого року. І, власне, Мединський каже, що треба вертатися до основи основ. Дуже смішно чути, як росіяни кажуть, давайте вернемося до Стамбула, тому що з того часу все як помінялося. Росіяни були під Києвом, напали вночі. Після цього ми відкинули їх з купи областей: Херсонщина, Сумщина, Харківщина, Київщина, Чернігівщина, знищили корабль Москва, дирявили їхній міст, знищили купу їхніх генералів, під мільйон їхнього війська намолотили. Далі почали контролювати море. Далі робили просто нереальні речі з точки зору військової науки. І вони кажуть, давайте вернемося до того, що було. І які реалії? Але це ж Росія, знову ж таки, повторення мать учення, ну і типу, давайте ж повернемося.
І серйозно, я не вірю в те, що Трамп, як він сам каже, нічого не знає про низький рівень російської делегації. Він буквально суперечить сам собі, стверджуючи, що на переговорах нічого не станеться. І тут логічно поставити запитання, якщо нічого не станеться, то навіщо тоді було наполягати на тому, щоб українська сторона летіла в цей самий Стамбул? Якщо, як каже сам Трамп, прогрес у переговорах буде тільки після того, як Трамп і Путін зустрінуться особисто. Тобто відбувається буквально наступне. Путін систематично ігнорує вимогу США, Європи, України про тридцятиденне припинення вогню. Путін пропонує прямі переговори у Стамбулі, на які не з'являється, водночас занижуючи статус Заходу бутафорною делегацією. І вишенька, Путін отримує винагороду у вигляді натяку на особисту зустріч із Трампом, яка залишає Україну поза процесом. Просто неймовірно, могла би я вам сказати, якби не жила у сьогоденні. Бо на цьому неймовірні історії не закінчуються. Москва погрожувала захопити Харківську і Сумську області, окрім вимоги про виведення українських військ із чотирьох областей. Про це повідомляє кореспондент The Economist Олівер Керролл, який, відповідно, знає ці інсайди від обізнаних людей. Медінський також сказав на цих перемовинах: ми не хочемо війни, але ми готові воювати рік, два, три, стільки, скільки знадобиться. Ми воювали зі Швецією двадцять один рік. Скільки ви готові воювати? Спитав Медінський в української сторони. Також сказав щось типу, може бути, хтось із вас, хто сидить за цим столом, втратить ще більше своїх близьких. Росія готова боротися вічно. Також Медінський сказав, ну, звісно ж, Петр Великий. Ви знаєте, хто фінансував його? Англія і Франція. Швеція досі була би великою державою сьогодні, якби не це. Ну що ж, говорили нібито або ж мали говорити про мир, у підсумку знову зійшлися на війні. Якщо ж говорити про реальні здобутки, а не вигадки доктора плагіату, ненауковості і ідейної заангажованості, тобто Медінського, то це обмін полоненими тисяча на тисячу і запит від української сторони на проведення прямих перемовин Зеленського і Путіна. Нам сказали, ми вас почули.
При цьому, чим би не закінчилася ця стамбульська епопея, Україна, європейці та частина адміністрації у вигляді Рубіо, Келлога, також не забуваємо сенатора Грема, як ми бачимо, не те, що на українській стороні, але однозначно проти російської позиції. Тому намагатимуться навести лад в голові Трампа та все ж пояснити йому, що сталося. Шанси на успіх тут, правда, невідомі. До речі, організація «Разом for Ukraine», яка лобіює наші інтереси у США, вже розпочала роботу у цьому напрямку. Ну і, відповідно, фізично боляче усвідомлювати, що такі серйозні речі, як завершення війни, зводяться до того, чи здатна якась група людей пояснити президенту очевидні речі. При цьому наша делегація гідно реагувала на весь цей потік абсурду, що лилася від росіян в сторону Трампа і не тільки. Ми тримаємо обличчя і демонструємо прихильність мирному процесу, або, як написав президент, цього тижня в нас був реальний шанс зробити важливі кроки до завершення цієї війни. Якби тільки Путін не злякався приїхати до Туреччини. Він сказав, я був в Анкарі і дякую за участь в прийому президенту Ердогану. І був готовий до прямої зустрічі з Путіним в Анкарі чи у Стамбулі. І не просто до зустрічі, а щоб розв'язати всі важливі питання, на мою думку. Але він не погодився ні на що. Я маю на увазі Путіна, сказав президент Зеленський. Очевидно, що російська делегація, яка прибула до Стамбула, дуже низького рівня, у її складі немає жодної людини, яка справді ухвалює рішення в Росії. І попри це я направив нашу команду на чолі з міністром оборони України до Стамбула. Хоча б для того, щоб з'ясувати, чи здатні ті росіяни справді щось вирішувати. Україна готова зробити всі реалістичні кроки для завершення цієї війни. Я закликаю Путіна надати своїй делегації реальні повноваження. Протягом дня буду інформувати всіх про те, що відбуватиметься в Стамбулі і чи є шанс, що російська делегація зробить реальні кроки, щоб зупинити вбивства і покласти край війні. Про це мали би говорити в Стамбулі, а не вийдіть з чотирьох областей, які ми вважаємо нашими, щоб ми оголосили припинення вогню на тридцять днів. Те, що сказала нам російська делегація. Якщо підсумувати, то Україна сьогодні просто дограла цей спектакль, у якого був один глядач – Дональд Трамп. І, на жаль, не бачу, щоб він оцінив наші старання. Цей театр абсурду точно не веде до чогось доброго. Як показує історія, після Стамбула завжди настає новий виток війни, про що вже також є сигнали. А Штати? Сьогодні уявлення про Сполучені Штати як форпост м'якої сили та публічної дипломатії руйнується.
Світ вступає в нову епоху невизначеності, тоді як Америка чітко дає зрозуміти союзникам, що вона більше не буде такою, як раніше. Адміністрація Трампа прямо зараз підриває той інструмент, який роками був головною перевагою США – soft power, м'яка сила. А це саме той механізм, який дозволяв впливати на країни без військових втручань, без санкцій, але через цінності, через культуру, через освіту, допомогу і партнерство, на яке тепер світ не може розраховувати. Проблема, вона полягає зараз в тому, що от якраз Китай, з яким бореться США, активно використовує інструмент м'якої сили, системно просуваючи власні наративи і інтереси в регіонах Африки, Південно-Східної Азії, Латинської Америки. Тож у разі, якщо США відмовляться від подальшого використання цього інструменту, утворений геополітичний вакуум не залишиться порожнім, його заповнить Пекін. Водночас, так, можливо, значна частина союзників Сполучених Штатів, особливо в Європі, протягом тривалого часу паразитувала на безпекових гарантіях з боку Вашингтона. Звісно, що така асиметрія у партнерстві не могла зберігатися вічно, тому її перегляд є закономірним процесом. Але проблема в тому, що Трамп намагається вирішити це питання надто топорним і політично незграбним методом, демонструючи всьому світу, що він готовий примкнути до Путіна, щоб розділити з ним цю ношу сильних світу цього. У підсумку нам з вами знову назвали дату. Щоправда, тепер вже не двадцять чотири години, а два-три тижні. А це означає, що День сурка продовжується. Наостанок порада, яку ви не просили, але я все ж таки її озвучу. Не беріть важкого до голови. Про решту ми розкажемо вам в прямому ефірі. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.